На Рівненщині працівники ДАІ затримали avto з номерами, як у Джеймса Бонда. За кермом автівки знаходився тридцятивосьмирічний росіянин. Чоловік міг, не виходячи з автомобіля, змінювати пультом номерні знаки з білоруської реєстрації на українську. Деу Нексія працівники ДАІ зупинили у Млинівському районі. Їм не сподобалось, що nomera в avto були забруднені.
При поверхневому огляді автомобіля в салоні мною були виявлені ще номерні знаки української реєстрації. Також був виявлений пульт, який дає можливість з салону автомобіля переключати номерні знаки на українські та білоруські.
Аби уникнути відповідальності, водій автівки пропонував даїшникам тисячу доларів хабара. Втім, марно. Наразі росіянин затриманий і спілкується із слідчими. Автомобіль перебуває на штрафмайданчику.